Rise and shine, big dreams in my head. Plotting on the world, y'all still dreaming in bed. It's 'cause you don't know what it's like to have your fam.
Ганно Петрівно, у вас є коньяк?
Ну, ми ж з дітьми працюємо, звичайно, є.
Діставайте.
Стоп, ти ж не п'єш. Куди? Ану поясни, що трапилося. З Миколою знов посварилася. А тоді що? А взагалі чого ти тут? Ти ж повинна бути на репетиції концерту.
Саме через це я сюди й прибігла. Це ж просто якийсь жах, повна деградація, я в шоці.
Я нічого не розумію. Поясни.
Ганно Петрівно, нащо ми в рамках нашого концерту вирішили влаштувати реп батл? Невже не можна було як раніше? Хтось пісню заспіває нормально, хтось танцює, хтось віршик розкаже.
Реп батл, Оксана, це модно, круто.
Це жахливо! У нас записалось 8 учасників. Зараз я послухала їх композиції. Це щось страшне. Музика відсутня. То таке. Рими немає. Ну, можливо. Сюжет та зміст на нулі. Припустимо, але там же через кожне слово матюк. Причому не якийсь літературний, а натуральний мат. Як так можливо?
Ну,
Я пам'ятаю, у нашому дитинстві, якщо ти на вулиці хоч слово погане скажеш, бабусі тобі такого прочухана дадуть, що хай Бог милує. Я до інституту матерні слова взагалі не чула. Ніхто в моєму середовищі їх не використовував. Знали, але на людях, тим паче при дітях, не казали. А зараз іде сім'я гуляти? Мат на маті. Фільм включаєш – мат на маті. Пісню сучасну – те саме. Діти з маличку такі слова використовують, що мене волосся дибки стає. А реп – це ж просто концентрація усього того.
Оксаночка, заспокойся. Ти думаєш, мені це подобається? Такий час, от що ми з тобою зробимо?
Я вчителька літератури. Я цього так залишити не можу. Треба відміняти батл. Нехай нормальні пісні співають.
Відміняти не можна. Треба щось таке хитреньке придумати.
А якщо так? На батлі ж треба імпровізувати, не можна співати готові пісні.
Угу.
А якщо ми їм поставимо умову імпровізувати без мату?
Відмовляться.
А якщо я їх сама викличу на батл і покажу приклад?
Ти? А ти зможеш?
Я вчителька літератури, я все зможу. Ану, Ганно Петрівно, дайте мені біт.
Що? А.
Чудовій Україні ми з вами живемо, кмітливі та красиві, не безкультурне чмо. Ми вміємо веселитись і вміємо танцювати, і мати ми не будемо використовувати.
Кайф!
Правда? Я ще пару куплетів допишу, і ми їх порвемо. Побіжу до діджея Музона, нехай підготує біт.
До кого?
До вчителя музики Олега Сергійовича, діджей Музон. А ви що, не знали?
А. Так ми ще свою платівку видамо. Ой. Чи випить?